Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу Святому! Возлюблені братики та сестрички, я з задоволенням і залюбки продовжую разом із вами вести щоденник православного священника. Сьогодні у нас 29 травня, свято Вознесіння Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Він вознісся на небеса, сів праворуч Отця і знову прийде у славі судити живих і мертвих. Сьогодні читання на кожний день Євангеліє таке. Від Луки Святе Євангеліє читання. Будьмо уважні. Коли вони про це говорили, сам Ісус став посеред них і сказав їм: «Мир вам!» Вони схвилювалися і злякалися, гадаючи, що бачать духа. Але Він сказав їм: «Чого хвилюєтеся? Чому такі думки входять до сердець ваших? Погляньте на руки мої і на ноги мої. Це я сам. Доторкніться до мене і роздивіться, бо дух тіла і кісток немає, як бачите у мене». І, сказавши це, показав їм руки і ноги. Коли ж вони від радости ще не вірили і дивувалися, він сказав їм: «Чи маєте тут якусь їжу?» Вони подали йому частину печеної риби і стільниковий мед, і, взявши, їв перед ними. І сказав їм: «Ось ті слова, що я говорив вам, коли ще був з вами, як належить справдитися всьому написаному про мене в законі Мойсеєвому, і пророків та псалмах». Тоді розкрив їм розум до розуміння Писання і сказав їм: «Так написано, і так належало постраждати Христу, і воскреснути з мертвих на третій день, і щоби проповідувалося в ім'я Його покаяння і відпущення гріхів між усіма народами, починаючи від Єрусалима. Ви ж є свідками цього. І ось я посилаю обітницю Отця мого на вас. Ви ж лишайтеся у місті Єрусалимі, доки не сповнитеся силою з неба». І вивів їх до Вифанії, і, піднявши руки свої, благословив їх, і коли він благословляв їх, почав віддалятися від них і вознісся на небо. Вони, поклонившися йому, повернулися до Єрусалима з великою радістю і перебували завжди в храмі, прославляючи і благословляючи Бога. Амінь. Возлюблені мої, я ні в якому разі з вами не прощаюсь, я кажу вам до нових зустрічей. Будьте береженні і благословенні Богом. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Мир вам. Пока.